Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК Crystal, місто Ужгород. Максимальна комплектація, дизайнерський ремонт, а також чудова локація, оскільки поруч парк, набережна і уся необхідна інфраструктура. Гарно підібрані тона, під час ремонту використано якісні меблі, техніку та матеріали. Як завжди, розпочнемо із передпокою. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою, шафа, яка також з підсвіткою, тепла підлога і досить багато функціональних речей. Перш за все, відеодомофон, майстер-вимикач, який вимикає усе світло в усій квартирі, дзеркало з підсвіткою, картина, а також шафа з трьома секціями від стелі до підлоги. При відкритті вмикається світло, підсвітка. Маємо також комоди виїзні і верхню секцію. Також при відкритті вмикається підсвітка. Переглянемо з вами санвузол. Ну, до речі, тепла підлога, про яку я говорив. Санвузол. Двері прихованого монтажу. Санвузол повністю заукомплектовано. Тут ванна, шафа для зберігання речей, а також тут сховано пралку. Унітаз інсталяція, гігієнічний душ. Зверху багато місця для зберігання, дзеркало з підсвіткою, умивальник і тумба. Переглянемо місця для зберігання. Всі шафки не буду відкривати, але так, для наглядності відкрию одну. Три секції маємо. Дзеркало з підсвіткою, тепла підлога, тут терморегулятор окремий стоїть. Далі. Тут схований бойлер і різні госптовари. Ну і, звісно, пралка. Ванна у нас 180 на 75, якщо я не помиляюсь. Ось. Тепла підлога, до речі, по всій квартирі. Далі житлова кімната. Тут ліжко 180 на 200, кондиціонер, панорамні вікна, а також шафа, мейкап-зона, дзеркало, додаткове освітлення. Вмикається, вимикається окремо, а також є, як ви бачите, функціональні шухлядки. Також шафа з підсвіткою, все як має бути, гарненько зроблено. Матрац літо-зима. І окрема зона, як ви бачите, тут TV зона, зможете поставити телевізор, а також розмістити окреме робоче місце. Тепла підлога, в тому числі і в кімнаті. Покажу периметр кімнати. І далі з вами переглянемо балкон. Запрошую на балкон. До речі, підсвітка привіконної зони також присутня. На балкон ми виходимо із кімнати, і з кухні.
Ось такий гарний балкон, тут близько 7-8 квадратних метрів. Ну, в техпаспорті зрозуміло, що ви платите по коефіцієнту 0,3. Ідемо далі, переглянемо більш конкретніше кухню. Кухня має близько 17 квадратних метрів, розділена на зони. Як ви бачите, і телевізор є, ТВ-зона, обідня, відпочинкова та зона приготування їжі. Також окремо тепла підлога тут зі своїм термодатчиком. Тобто температурний режим зможете регулювати окремо в кожній кімнаті, як вам буде зручно. Диван замовлявся в код-дизайні, меблі так само, усі, ну я кажу, не про корпусні. Стіл, як ви бачите, досить гарний, не знаю, можливо, тут діаметр 1,40 м, скоріш за все. Мені здається, 1,40 м. Стільці якісні, гарні. Підібрали тони досить добре. І кухня Г-подібної форми. Підсвітка робочої зони, як ви бачите, ось врізна мийка, все зроблено на вищому рівні. Далі холодильник Whirlpool 6 чуття з фрешбоксом, ну і, звісно, морозильна камера. Маємо також каргошечку тут і посудомийну машину 45 Whirlpool. Ось, варильна поверхня, витяжка і електропіч також Whirlpool. Покажу вам ще раз периметр кухні. Ось так вона виглядає. Досить гарний ремонт. Обов'язково телефонуйте, звертайтесь, купуйте перевірене житло. Кого цікавлять квартири іншого формату, можливо, дво-трьохкімнатні, також є в наявності. Обов'язково зберігайте це відео, діліться своїми знайомими, телефонуйте. Хто шукає квартири за програмою єОселя, також обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, а також швидкої усім нам перемоги. Хто не підписався на мій канал, підпишіться.